Всім доброго дня! На огляді John Deere дев'ятсот п'ятдесят п'ять. тисяча дев'ятсот мотогодин. Всі ремні, всі зірочки, все оригінал, ніде нічого не фарбовано. В ідеальному стані. Резина без тріщин, абсолютно. Стан резини бачите, резина його ще рідна, оригінальна. Так. Тут по грохоту все ціленьке, нічого не ржаве, коробка суха. Ці всі планочки рівні, цеп хороший. Комбайн приїхав з Німеччини. По сайлентблоках нічого не розбиралось. Оригінальний цеп, оригінальні шкребки на закльопках. Бачите, тут ще навіть не протерлось. Шнек хороший. Так само і там. Бачите, в якому стані все. Зверніть увагу на ці кришечки, все рівненьке, ціленьке, не витерте. Тут нічого не розбиралось, блоки не розбиті. Ремні всі оригінал, які треба прокручувати, щоб показати. Так. Бичі суперові, бітер цілий, рівний, не погнутий. Зірочка на соломотрясах хороша. От. Вітер не гнутий, коробка все супер, грохот не гнилий. Тут барабан, всі оберти переводяться, все працює. Так. Тут не витерто, не гниле. Зірочки всі рідні, хороші. Цеп рідний.
Так само тут не протерто. Стан комбайна ідеальний. Так. Так само задня резина, бачите? Теж рідна, без тріщин. Тепер покажу посередині. Соломотряси всі рідні, цілі, не варені. Решета. Решета просто ідеальні, жодного мінімального шату не мають. Все. Нічого не розбито абсолютно. Так само по підшипниках шату не мають, не розбиті. Так само з цієї сторони. Бачите, нічого не розкручувалось. Тут не гниле. Шнеки показую. Бачите, стан шнека. Саме того. Суперовий. Так, це підкладка під колеса. Підставка лишилась. Е, з січкарнею він. На січкарні ножі. В такому. Вже трошки ножі трошки попрацювали. От, але ще добрі. Ще можна молотити. Так, так само зверху. Бачите, ржавчини немає. Двигун. Шість циліндрів, шістерка. Е, нічого не розбиралось. По форсунках, по всем, по всьому, по клапані. Жоден болтик не зачіпався. сто п'ять коней цей двигун має. Стоїть кондиціонер, це компресор. Там сам кондиціонер. Комбайн з кондиціонером. Бункер. Самошнеки на бункері, бачите стан. Суперові. Зараз соломотряси покажемо. Соломотряси так само всі ідеальні, не гнуті.
Зараз покажу вигрузку. Сам шнек тут хороший на вигрузці. Вигрузка груба. Є в них в старіших роках моделях є шнек на вигрузку тонкий. Тут вже йде комбайн вісімдесят третього року. Останній рік випуску цієї моделі десять п'ятдесят п'ять А три, вісімдесят третій рік. Останній рік випуску, тут вже грубий шнек іде на вигрузку. І такий ідеальний стан. Зараз покажу вам зверху самого. Так. Ось. Стан шнека, бачите? Суперовий. Так само ці всі шкребки теж все оригінальне. Нічого не протерте. Ідеальний стан. Так, відкрию зараз ще. Що ще? Бо показати б вам було б бичі, було б добре. Але це тяжко буде відкрити. Кажу збоку. Саме тут стан. Цей скат такий самий. Без тріщин, без нічого. Під барабаня. Трошки грязне тут. Не видно, але планки рівні. Планки всі рівні і стан бичів. Тут, ну, погано видно, але тут бичі як, як нові. Так само тут, бачите, нічого не розбиралось. Все його. Ще маю показати, як запускається. Абсолютно без диму. Зараз запущу машину. Так. Комбайн працює, бачите, стоїть рівно, не підскакує.
Кого цікавить комбайн, дзвоніть.